Розпаковка та візуальний огляд водонагрівача електричного бойлер Atlantic O'Prop Profi вісімдесят. вісімдесят літрів, потужність ТЕН тисяча п'ятсот ват, відкритого типу. Ось така фірма Atlantic. Реєстрація бренду Франція. Ось є наклейка оригінальна. Поставляється він в такій коробці. Відкриємо, подивимося, що там є всередині. Запакований надійно. Можна відправляти, замовляти в інтернеті, відправляти поштою. Тут де шаблон для його кріплення. Ось ми тут приставляємо до стіни і висверлюємо дирки, вставляємо дюбеля. О, ти вже тут. Мій помічник малий. Так, це у нас тут шаблон. Тут де наклейка, енергоефективність. дві тисячі сімсот тридцять три кіловати на годину на рік. Керівництво з експлуатації. Так, дійшли ми до бойлера. Так, що тут в куточку заховався клапан. Це його ставив на впуск холодної води. Він йде в комплекті. Сам бойлер йде без вилки, тому зразу купляйте вилку з заземленням. Та і корпус де металевий. Що цікаво? Цікаво те, що е, Atlantic е, на вісімдесят літрів є два види бойлера, який має спереді регулятор температури, ось тут на, напереді.
Але я замовляв саме без регулятора, він йде дешевший. Що цікаво, в ньому також є регулятор, тільки він розташований внизу і не має такого вигляду, як Atlantic з регулятором спереді тут. Це йде так якби без регулятора, але він є. В деяких бойлерах там отверткою треба залазити, щоб підкрутити чи збавити температуру. А ось тут дуже е, зроблено е, комфортно, що не потрібно нікуди залазити отверткою, викруткою, а можна відрегулювати тут. Зразу продавці рекомендують не виставляти на максимум. Ну, якихось двадцять відсотків, п'ятнадцять відсотків менше. Ось так зараз я його витягну і вам продемонструю, як він виглядає. Ось так виглядає сам бойлер. Тут є шкала нагріву самого бойлера. Зверху він має такий гарний вигляд. Гарно дивиться. Так, що? Тут є індикатор. Чи він працює, чи не працює. Що цікаво, що бойлер краще не виключати з розетки. Так буде економічніше. Так, якщо постійно виключати, вода буде охолоджуватись і тоді він буде знову повністю вісімдесят літрів нагрівати. А якщо він завжди включений в розетку, то він просто підігріває чуть-чуть, пару хвилин і постійно тримає задану температуру. Ось тут є збоку така наклейка, кріплення, модель, серійний номер, три роки гарантії. І тут ми бачимо саме кріплення, воно вже йде прикручене до бойлера. І все по цьому бойлеру. Ще не пробував, так як ремонт у ванній кімнаті ще не дороблений. Помалюю стіну за бойлером і буду його монтувати. Рекомендую цей бойлер. Так само і я скористався цією порадою, що це хороша фірма. По збірці бачу, що якісні деталі і сам бойлер в загальному. Дякую за увагу і рекомендую цей бойлер.